Голова ОСББ «Маяк 2016» Тетяна Шевченко розповідає, облаштовувати укриття почали у жовтні 2023 року. Зараз тут є усе необхідне для довготривалого перебування людей та дозвілля дітей, яких в будинку залишилося шестеро.
Во время повітряных тревог у нас працює открытие дверей. Но мы сделали дополнительные ключи. У нас есть картоприемник. То есть у каждого члена нашей семьи большой есть ключик. Вот такой. То есть они в любой момент могут подойти и открыть двери, независимо, тревога или нет тревога. Мы не потратили немножко денег, но мы сделали так, как было бы нам удобно всем.
Це укриття облаштовано в іншій херсонській багатоповерхівці.
Я не буду рахувати людей, ну, припустимо, там 100 людей можна, а 101 ні. У нас відчинені двері будь-для кого, будь-який час. Якщо це потрібно, дійсно потрібно, будь ласочка, ми усіх приймемо. Якщо у нас буде місце, ми приймемо. Бо коли війна почалася, у нас людей було, стояли, стоячи стояли люди, ховалися. Отак це було.
У сховищі є питна вода, продукти, необхідні меблі та посуд, розповідає Турчинський.
Вода у нас тонна 700 є, вона постійна у нас, ми її іноді міняємо, щоб вона була постійно свіженька. Зараз ми вже придбали дві ємності по 320 літрів кожну ще. Це буде така технічна вода для туалету. У нас є туалет окремий, кухня, яку ми самі собі зробили, нам її не робили, ми самі зібралися і вирішили, що іноді, коли буде важко, там, то ми можемо зробити для себе там їжу, приготувати.
Роботу з облаштування укриттів у Херсоні розпочали після деокупації громади. За інформацією, наданою прес-службою міської військової адміністрації, у місті зараз 636 захисних споруд цивільного захисту. Окрім сховища, найпростіших укриттів є вуличні захисні споруди. Зокрема, на території громади встановлено 189 модульних противоуламкових укриттів та розгорнуто 1400 погонних метрів габіонних конструкцій. Робота з ремонту та облаштування укриттів триває. Найближчим часом планується відремонтувати 44 захисні споруди. Стан укриттів щоквартально перевіряють працівники ДСНС спільно з представниками поліції та місцевої влади, розповідає начальниця відділу організації заходів цивільного захисту Головного управління ДСНС області Анна Шумська.
Після кожного обстеження об'єктів фонду захисних споруд складаються акти. Особливу увагу звертається на безперешкодний доступ населення, також на укомплектування захисної споруди всім необхідним для перебування населення. Звертається увага також на доступ маломобільних груп населення. За перший квартал 2024 року в порівнянні з четвертим кварталом 2023 року Фонд об'єкту захисних споруд деокупованої території Херсонської області зріс на 67 об'єктів, а саме 15 найпростіших укриттів, 52 швидкоспоруджуваних модульних укриття.
Цьогоріч у населених пунктах області буде облаштовано ще 110 сховищ. На це з обласного і місцевих бюджетів загалом виділено понад 157 мільйонів гривень. З початку проведення цих робіт вже відремонтовано 129 захисних споруд, у двох десятках нині ведуться роботи. Також щодо ще 15 виготовляємо зараз кошторисну документацію і розпочинаємо роботи.
Олена Сумська, Катерина Гончаренко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.